Нові меблі для укриття. Ліцей номер один отримав лавки та двох'ярусні ліжка для облаштування бомбосховища. Доставили сучасні комплекти в школу одинадцятого вересня. За проєктом меблі обрали світлого кольору. Їх при потребі можна переставляти. На збір конструкцій, зі слів директорки школи, знадобиться кілька днів.
Меблі виготовлялися в місті Миколаєві. В договорі було передбачено, що виконавець доставляє меблі сам, сам їх розвантажує, заносить в укриття і сам їх тут монтує. Нам привезли лавки навколо колон, ви можете їх бачити. От по центру теж встановлені вже є навколо колон, навколо пристінних колон. Дещо доведеться змінювати вже тут на місці, оскільки не передбачено було встановлення, наприклад, радіаторів, і тому заміри не зовсім відповідають тому, що було на початку, коли ще лише промірялося. Все буде встановлено. Радує те, що вони світлі.
Придбали меблі для укриття за кошти міського бюджету. Їх вартість складає близько півтора мільйона гривень. Продовжують використовувати в ліцеї також і старе укриття. Як зазначає Ольга Книшук, під час тривоги там знаходиться незначна кількість учнів середніх класів. Дітей доводиться розміщувати в цьому приміщенні, оскільки нове укриття не вміщує всіх учнів.
Чому якимось класам доводиться йти в старе укриття? Тому що і батьки, і діти, і ми також хотіли вивести якомога більшу кількість дітей на очне навчання. Розглядається питання а, облаштування укриття в приміщенні нашого закладу для учнів четвертої школи, можливо, для тих учнів нашої школи, які не сідають сюди. Поки що це питання вивчається, рішення ще не прийняте, тому, хоча до нас вже приїздять, роблять заміри, ну, мабуть, попередню інформацію збирають.
Розширену версію інтерв'ю дивіться в програмі «Об'єктив».